Байден вийшов, Камала прийняла естафету. Вона перша жінка, яка обіймала посаду віце-президентки США чотири роки, і нині вона може стати першою жінкою-президентом Сполучених Штатів. Народилася вона в шістдесят четвертому році в Окленді, штат Каліфорнія, у родині вчених, які іммігрували в США з Індії та Ямайки. Також отримала ступінь бакалавра економіки і політичних наук в університеті Говарда у Вашингтоні, а згодом навчалася в Каліфорнійському університеті в Берклі, де захистилася як магістр з юриспруденції. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року Гарріс працювала в прокуратурі округу Аламіда в Окленді, де займалася справами, пов'язаними зі сексуальними злочинами. Згодом в офісі окружного прокурора Сан-Франциско і домоглася, щоб правоохоронці розглядали неповнолітніх проституток як жертв злочинів і замість тюрми відправляли в реабілітаційні центри. Також Гарріс створила спеціальну групу розслідування злочинів на ґрунті ненависті, яка, зокрема, займалася злочинами проти ел ге бе те підлітків у школах.
І дві тисячі шістнадцятого року Гарріс перемогла на виборах сенатора від штату Каліфорнія, активно виступала на телебаченні, різко висловлювалася проти жорсткої політики тодішнього президента Трампа щодо мігрантів, виступала проти висунутих Трампом кандидатур на посади міністра освіти і генпрокурора США, підтримувала право на аборт і легалізацію одностатевих шлюбів, також виступала за легалізацію канабісу на федеральному рівні. дві тисячі дев'ятнадцятого року вона брала е, свою участь в президентських перегонах, деякий час була серед лідерів праймеріз Демократичної партії, однак врешті не змогла зберегти свою популярність, знялася з виборів і підтримала кандидатуру Байдена.
І Камала Гарріс засуджувала агресію Ерефії ще з дві тисячі чотирнадцятого, коли Ерефія окупувала український Крим. Вона також неодноразово заявляла, що підтримка України не є благодійністю, а майбутнє української держави є стратегічним інтересом США. У червні Гарріс очолила американську делегацію на глобальному саміті миру, що відбувся в Швейцарії. На полях цього заходу вона запевнила, що Вашингтон і надалі захищатиме демократичні цінності і протистоятиме диктаторам. А вимоги Путіна назвала капітуляцією, а не щирою спробою припинити війну.